Тобто було два виходи. Перше – вийти з Авдіївки, що за таких умов, в принципі, найбільш, ну, на мій погляд, правильне рішення. Про нього, скажімо так, всі мали його на увазі, я кажу, але ніхто про це не казав, ну, мало хто про це казав вголос. Ну, от, оскільки це втрата українського міста, передусім. Але це рішення в тій ситуації, яке, яка склалася, ну, найбільш, найбільш є виправданим, оскільки ви казали про те, що ви, посилаючись на е, слова представників третьої окремої штурмової бригади, казали про те, що е, шість до сотні співвідношення сил. Це один до шістнадцяти. Ну, тобто в таких умовах отримувати місто, особливо в умовах нестачі боєприпасів, ну, це було б е, десь приблизно дорівнювало б самогубству. Тому ухвалено рішення про відхід, а за яких умов можна було втримати Авдіївку, ну, потрібні були додаткові сили, які б могли б вдарити по російських військах по певних напрямках. Але це контрнаступ. Контрнаступ, він е, пов'язаний з підвищеним, е, підвищеною кількістю боєприпасів, які потрібно використовувати. В умовах снарядного голоду, е, ну, збирати таку кількість боєприпасів для того, щоб перевершувати російські війська на цій ділянці фронту, де вони кинули все, що можливо, ну, на мій погляд, було б о, дуже важко з нашого боку. Ну, тому рішення саме таке, яке воно було. Казати про втримання Авдіївки, очевидно, було б думати про це було б необхідно ще влітку, так, і готувати там більш, більш потужні оборонні споруди, ну, готувати для цього резерви, передбачати це, тому зараз про це вже казати жодного сенсу нема. Плюс я хочу зазначити, що матеріальна перевага Російської Федерації була велика, і головним бичем були кориговані авіабомби. Ну, окрім переваги в артилерійських пострілах, ще були кориговані авіабомби, проти яких ми, на превеликий жаль, зараз дуже маємо, маємо дуже обмежені можливості захисту. Це лише збивати носії цих бомб. Бомби збивати, ну, це сенсу великого нема, де й дуже важко. І знову ж таки були підрахунки про те, що шістдесят тільки бомб падало на добу на голову наших захисників під Авдіївку. Ну, кожна бомба – це півтонни, щонайменше. Ну, уявіть собі, об'єкт масою в півтонни падає там кудись на, на бліндаж або кудись е, на будівлю, де ми там, значить, змогли зробити собі оборонні, оборонні точки. Проломлює цю будівлю, анігілює все в радіусі вибуху. Е, все, що поза межами цього радіусу, отримує контузію і ще розліт, розліт осколків, уламків. Ну, як, як в таких умовах можна тримати оборону, тобто існує якісь межі людських можливостей. Ну, тому і було ухвалено таке рішення.
Знаєте, що Ганна Маляр, колишня заступниця міністра оборони, вона написала, що наступ на Авдіївку він показав, що росіяни не можуть воювати з нами в містах, навіть якщо у них більше зброї, більше людей, вони просто можуть закидувати нас бомбами.
Не коментую ці висновки з однієї простої причини. Ну, тобто ворог користується тим, чим, чим він має перевагу. Він закидує нас бомбами, у нього, у нього ці, цих бомб багато, і таким чином він досягає ефекту. Яка різниця, як він це робить? Ясна річ, він несе втрати, ясна річ, він там пірова перемога, це Авдіївка, але ну, вдалося їм захопити місто і виконати те завдання, яке перед ними ставилося, політичне завдання. Тобто завдяки чому ворог досягає ефекту, ну це інша справа. Важливо те, що він досягає ефекту, і з цього роби, потрібно робити висновки.
Пане Денисе, от австрійський військовий аналітик Том Купер, він стверджує, що от завдання третьої штурмової бригади, яку туди відправили, тому що багато телеграм-каналів, всяких фейсбучних експертів писали, навіщо перекидається туди третя штурмова бригада. От він писав, Том Купер, щоб саме для того, щоб тримати двері відчиненими під час виходу гарнізону. Чи дійсно, на вашу думку, третю штурмову перекинули під Авдіївку саме для цього?
На мій погляд, це відповідає дійсності. Третя штурмова бригада, очевидно, була перекинута для того, щоб забезпечувати відступ. Це елітна, елітна частина, елітний підрозділ, дуже круті хлопці, і е, своє завдання вони виконують. Е, тобто вони користуються високою довірою, саме це, і саме це, очевидно, цей чинник був е, причиною того, що їх відправили на ці позиції. Чому третя штурмова, чому не інші бригади, ну, то вже питання до командування.